Наша бригада і особисто мій підрозділ одним з перших прийняли бій. Тоді противник наступав з напрямку Первомайська на Золоте. Мене командир роти поставив командиром взводного опорного пункту. Тобто це по факту командир взводу. Я приїхав на позиції, прибіг до хлопців. От, вони мене вели в обстановку, що вони бачать, що рухається техніка, колона. Вони йшли, виходить, з горбку, ну, вийшли за горба. От, ми бачили тільки передню кількість колони. Тобто там було дві БМП, два танки, і піхота йшла попереді, спереду техніки в дві колони вони рухались, от, по ліву і праву сторону. Розставили пріоритети на першим ділом знищити техніку, а потім вже переключились на піхоту. Ми підбили першу техніку, яка рухалась першою, це було БМП. От, техніка потім, яка рухалась далі, тобто в колоні, вона почала вже відступати, і потім у нас почався контакт з піхотою. Нанесли їм ураження, там десь плюс-мінус до 15 осіб їхніх. От, і потім їхня піхота почала просто-напросто відступати. Мене перекинуло на Попасну, нашим завданням було підсилити підрозділи, які там стояли на передньому краї. Ситуація насправді важка була, що на під'їзді, на самому, туди і важко було попасти, тому що там максимально постійно було обстріли. Ти просто туди заїжджаєш, тебе обстрілюють. От, а вже коли там так само тебе обстрілюють. У нас був максимально теж близький бій, на нас наступали підрозділи так званих ЧВК. У нас було 16 чоловік, і з нас 12 чоловік, вони всі були поранені. Мінімум середньої важкості. Тобто там легеньких не було, там всі були сильно поранені. Я був поранений в ділянку хребта, мені відняло ноги. Тобто я не міг пересуватися. От, слава Богу, що за мною прибігли мої хлопці, які мене витягували звідти. Я полежав у госпіталі, мені зробили декілька операцій. Я приїхав в частину, написав відмову від реабілітації і поїхав назад. Я був мотивований просто, що там є мої люди, я їм потрібен. В Попасній перший раз мене поранило, потім в Комишувасі мене поранили другий раз, і третій раз мене поранило біля нафтопереробного заводу. Оцей кістяк, що в мене є зараз, то ми, в принципі, весь цей шлях, да, від активної фази, навіть до цього, коли там були стабілізаційні дії, ми пройшли разом. Це люди мега вмотивовані, дуже такі безстрашні. Любу задачу, яку я їм поставлю, вони її всю виконають. І виконають так, як це потрібно. Це люди, які отримували не одне поранення, але вони повернулися. Один мій хлопець, коли ми були в тій самій Попасній, він був зі мною групою, він самостійно виніс більше 6 людей. Він кожному з нас надавав першу домедичну допомогу, от, і помаленьку всіх відтягував в пункт евакуації. Потім є ще в мене хлопчина, який самостійно прийняв бій в окопі. Служба неслася там методом патрулювання, да, і так вийшло, що він на одній частині просто лишився, да, а хлопці просто відійшли на інакшу сторону. Там буквально метрів там 10. Дистанція була 1,5 метри.
Просто чувак виходить в повний ріст, в хорошій екіпіровці, типу з шевронами ЧВК, він виходить просто в повний ріст. Ну і мій хлопець його просто кладе. Я б хотів би тоді подякувати своїм хлопцям, те, що вони завжди поряд, за те, що ми пройшли з ними дуже великий шлях, дуже багато чого зробили і ще в майбутньому зробимо. Ворогу хай готується. Хай готується, хай тікає, плаче, збирає речі.